Саме про це і запитав Спасителя Іоанн Хреститель, коли Ісус прийшов до нього. Більш того, він наполягав, що саме йому належить хреститися від Ісуса. Але Спаситель зупинив його і смиренно промовив: «Облиш нині, бо нам належить виконати усю правду». Таким чином, Христос не тільки явив повагу до традиції, але й на багато віків наперед власним прикладом відповів тим, які кажуть: «А навіщо мені хреститися, коли я і так вірю в Бога?» Бо належить виконувати усю правду. Хрещення Господнє є встановленням таїнства хрещення, що є для нас народженням від води і духа і початком шляху до спасіння. До того ж, увійшовши до води Йордану, Христос освятив води та всі стихії світу. Тому саме у свято Хрещення Церква здійснює велике освячення води і називає цю воду великою святинею Агіасмою. Також під час хрещення Ісуса явилася Пресвята Троїця. Бог Отець промовив з неба, Син Божий приймав хрещення, а Дух Святий зійшов з небес у виді голуба. Тому водохрещу ще називають Богоявленням.